В Дніпропетровську вшановують пам'ять військових Сергія Демиденка та Олега Ейсманта, яких застрелили напередодні під час штурму міського відділу міліції в Маріуполі. Фотографії заступника командира батальйону та рядового вже повісили на алеї пам'яті біля облдержадміністрації поруч зі світлинами Небесної Сотні. Дніпропетровці несуть квіти та запалюють свічки. Військовий з діда-прадіда Сергій Демиденко не дожив тижня до свого 40-річчя. Нещодавно мобілізованому Олегу Ейсманту був 41 рік. В обох залишилися маленькі діти. Чоловіки разом служили 20 років тому, відтоді не бачилися і зустрілися в спецбатальйоні територіальної оборони Дніпропетровщини, що нещодавно створений при Міноборони. Військові тільки-но прибули для врегулювання ситуації в Маріуполі, як потрапили під обстріл. У міськвідділі міліції, де обидва загинули, була призначена нарада щодо проведення антитерористичної операції. В штабі національного захисту Дніпропетровської області кажуть, штурм був заздалегідь спланованим, а військових вбивали снайпери-професіонали.
Після прибуття тільки наших представників відразу і почався штурм. Ну, у мене, наприклад, виникають сумніви в тому, що це не було сплановано і зорганізовано, цей штурм. Не всі міліціонери прийняли бій. Спочатку наші військовики почали бій, міліціонери підтримали, а керівник сховався в туалеті. Саме, знаєте, це саме страшне.
3 мільйони 200 тисяч бюлетенів вже доправлені до Донецької та Луганської областей. Там завтра проводитимуть референдум щодо приєднання їх до Дніпропетровської області. Організатори опитування кажуть, на Луганщині та Донеччині відкрито 37 виборчих дільниць. Вони розташовані в райдержадміністраціях, сільрадах та на території великих шахт і промислових підприємств. Нині волонтери інформують виборців, де саме вони можуть проголосувати про приєднання до Дніпропетровської області. Представники виборчої комісії кажуть, опитування засвідчили, що жителі Донецької та Луганської областей готові активно брати участь у цьому референдумі. Очікується, що проголосують 2,5 мільйони людей. А виборчі дільниці цілком укомплектовані добровольцями, які погодилися працювати, незважаючи на тиск і залякування з боку представників так званої Донецької Народної Республіки.
Им не нравится то, что проводится опрос жителей, то есть они считают, что опрос должен проводиться только их, другого мнения быть не может. Будем защищаться своими силами. У нас никаких нет сомнений о том, что завтра наш опрос состоится, и результаты его, я думаю, обрадуют всю Украину.
Ті, хто бідкається за Україну, але в Німеччині, сьогодні вийшли на демонстрацію в Берліні. Акція тривала під посиленим контролем поліції, оскільки в цей самий день в Берліні відбувалася проросійська демонстрація і прогнозували провокації та сутички. Як все минуло, бачила Наталка Фібрік.
Демонстранти з прапорами України зібралися на Потсдамській площі в центрі Берліна. До німецької столиці українці їхали з різних міст Німеччини. Пані Ольга спеціально пошила 7-метровий український прапор. Її родичі живуть в Херсоні.
Ложишься с камнем на сердце и встаешь так же самое. Очень страшно. Страшно, чтобы войны не было.
Учасників акції посилено охороняє поліція, бояться провокацій. Двох молодих людей, які провокують криками про фашизм в Україні, запаковують у поліцейський бус.
Каждый матч выбегает голый человек и делает круг по полю. Уже все ждут, что вот он сейчас выбежит, весь стадион будет ржать, полиция его в очередной раз задержит, он все равно выбегает. Ну, как бы и здесь происходит то же самое. Я бы на это сильно внимания не обращал. Это
Прийшли на демонстрацію в підтримку України і росіяни. Униформа вооруженных сил России, рядом украинская ленточка. Я не совсем поняла как бы вашу позицию.
Моя позиция, как позиция нормальных людей, как бы не вся армия, даже российская, на стороне оккупации, то, что сейчас происходит, и то, что сейчас творит Владимир Владимирович Путин. Как бы. Я думаю, что народ и Путин – это две разные вещи. Как бы. И не надо это путать, и надо.
А громадяни Німеччини критикують місцеві ЗМІ за неповну картину подій в Україні.
Dass auch wenn wir Talkshows im deutschen Fernsehen sehen, es wird immer über die Ukraine gesprochen.
Якщо по німецьких ЗМІ йдуть ток-шоу про Україну, то говорять про неї і ніколи з її жителями.
Es wird grundsätzlich nicht mit Ukrainern gesprochen.
Натомість сидять російські пропагандисти, профінансовані Кремлем, і вони безперешкодно поширюють свою думку.
Also wir sehen dann nie lebendige Ukrainer auf dem Bildschirm, die ihre Meinung vertreten können.
А українців у Німеччині чомусь не хочуть запитати, що у вас відбувається.
Wir sehen russische Propagandisten, die vom Kreml finanziert werden.
Зо три сотні активістів співали гімн України, гімн Європи і несподівано завершили єврейською Хава Нагілою, чим здивували перехожих туристів з Ізраїлю.
Я чув про Україну. Бажаю українцям всього найкращого.
120 мільйонів гривень назбирали за 2,5 місяці українці своїми смс-ками та дзвінками на номер 565. Це телефон допомоги українській армії. Міноборони відзвітували, кошти використовують насамперед для допомоги мобілізованим додатково солдатам із лав запасу. Закуповують захисну амуніцію, бронежилети четвертого ступеня захисту, берці, спальні мішки, шоломи. Окрім народної допомоги, Міністерство оборони виділили ще 19 мільярдів гривень з бюджету. А пересічні українці допомагають солдатам і безпосередньо. Військові частини від людей вже надійшло понад 500 бронежилетів, 4 тисячі спальників та 10 тисяч матраців. Допомагати із закупівлями захисної спецтехніки, якої немає в Україні, нашим військовим буде НАТО.
В понеділок будемо проводити засідання. Приїжджає група з питань логістики з країн НАТО. Вони поки що готові надавати допомогу, яка стосується, умовно, не засобів ураження. Тобто, знову ж тих же бронежилетів. Відповідно, ми дуже просимо в них і прилади нічного бачення. В нас ці засоби є дуже, як кажуть, застарілі.
Беркут працює. Кореспонденти ТСН натрапили на силовиків із нашивками неіснуючого вже спецпідрозділу на Харківщині в місті Валки. Разом із працівниками ДАІ вони перебували на посту Державтоінспекції, озброєні автоматами. За спостереженнями знімальної групи, потужними ліхтариками вони засліплювали очі водіям, щоб ті не помічали знаку «Стоп-контроль», після чого до роботи ставали даїшники. Коли журналісти дістали відеокамеру, беркутівці почали поводитися зухвало і заважати зйомкам. Називати себе та пояснювати, чому неіснуючий підрозділ несе службу, категорично відмовлялися.
Я не вижу руки оператора, говорю, свет, говорю, потушите, еще раз говорю. Свет, вы что, не понимаете или что? Не подходите к оператору, пожалуйста.
Німеччина та Франція заявляють, запланований проросійськими сепаратистами завтрашній референдум незаконний. У спільній заяві Ангела Меркель та Франсуа Олланд наголосили, якщо на сході та півдні України не відбудуться президентські вибори 25 травня, то країні загрожує подальша дестабілізація. І в такому разі ЄС вдасться до узгоджених раніше нових економічних санкцій проти Росії.
Damit auch im Teil der Ukraine die Botschaft ankommt, alle wollen faire und allgemeine Wahlen zur Präsidentschaft dort in der Ukraine.
Ми заявляли напередодні, але наголошуємо знову: східній та південній частині України потрібні чесні загальні президентські вибори. Якщо цього не трапиться, дестабілізація країни посилиться, і це означатиме, що санкції проти Росії стануть жорсткими.
Denn alles andere, wenn das nicht stattfindet, würde zu einer weiteren Destabilisierung der Ukraine beitragen.
Nous avons des relations avec Vladimir Poutine et nous les utilisons pour qu'il puisse bien prendre en considération l'enjeu de ces prochaines semaines en Ukraine.
Ми засудили проведення референдуму 11 травня і не будемо його визнавати. Із президентом Росії ми підтримуємо стосунки і використовуємо їх для того, щоб він взяв до уваги, що саме є на кону в Україні впродовж наступних тижнів.
В Житомирі затримали громадянина Росії, який зірвав український прапор і викинув його в смітник. Свідки повідомили в міліцію, вказали номер авто, на якому поїхав чоловік. Машину вже через годину затримали в місті інспектори ДАІ. З'ясувалося, що чоловік, який зірвав прапор, громадянин Росії, уродженець Тверської області та має посвідку на проживання в Україні. За наругу над державним символом чоловікові загрожує до 3 років ув'язнення.
На даний час людина затримана, проводиться перевірка. Попередня кваліфікація дій цих осіб, які зірвали державний прапор, це стаття 338 «Наруга над державною символікою».
Явка на цьогорічних президентських виборах може бути рекордною. Про це свідчать дані телефонного опитування, зробленого на замовлення телеканалу 1+1. Респонденти по всій Україні відповіли на два запитання: чи збираєтеся взяти участь в голосуванні та чи визначилися ви з кандидатом. На перше ствердно відповіли 84% опитаних. Найактивнішим виявився захід країни. Там збираються голосувати 95% населення. Менш активні виборці Сходу, але і там на дільниці 25 травня планують прийти майже 2/3 опитаних. Понад половина українців вже знають, і як саме голосуватимуть на виборах. Кому соціологи пророкують перемогу і з яким відсотком, ви дізнаєтеся завтра в програмі ТСН «Тиждень».
Україна відкриватиме фінал Євробачення 2014. Марія Яремчук із піснею «Тік-ток» виступатиме першою в фіналі пісенного конкурсу, який триває в Копенгагені. Які шанси у співачки, що прославилася завдяки шоу «Голос країни», і як налаштована українка, ми спитаємо в Ганни Боки, вона з нами на прямому зв'язку. Аню, вечір добрий. Які очікування від нашого виступу?
Вітаю, Наталю. Не стільки очікування, а обговорення уже про Україну тут масове. Насправді і, на жаль, не завдяки Євробаченню чи і пісенним талантам українців. Тут кожен випуск новин провідні ЗМІ виділяють ледь не по половині випуску, аби розповісти про тривожну ситуацію в країні. Усі і інтернет-видання, і друковані ЗМІ, і сайти телевізійні виділяють окремі рубрики під Україну. Люди тут співчувають ситуації. І хоча в Данії, звісно, не надто близько беруть до серця проблеми українців і війну Росії проти України, люди кажуть, вони це вже відчувають і на собі.
Ми вже не можемо спокійно продавати деякі товари, свинину, наприклад, і це навіть у межах Данії, яка сама себе може забезпечувати газом.
Ja, økonomisk gør det. Altså, hvis Putin bliver ved, så må de jo lave nogle sanktioner mod ham jo. Og det gør jo så,
А так уся Європа відчуває цю війну у фінансовому ключі.
at dansk økonomi og europæisk økonomi vil jo blive ramt hårdt, fordi vi handler jo med Rusland.
І Путіна можуть зупинити тільки суворі санкції, і зараз вони достатньо слабкі.
Så det vil blive meget slemt.
Ja, det er god reklame, synes jeg, for Danmark.
Те, що відбувається, це лайно, і загалом дуже неприємно дивитися ці новини.
Det er det. Det er mange, der ser det jo. Så på den måde er det fint.
Бажаю знайти якнайшвидше рішення.
Men det er jo bare, det er jo ikke særlig rart at høre om.
Це дуже образливо, прикро, що росіяни та українці не можуть порозумітися, що від Росії стільки ворожнечі.
Altså, det lyder som om, at situationen er ved at komme lidt ud af kontrol. Så ja.
Сама ж учасниця Марія Яремчук від нас, попри те, що букмекери їй не дають, не пророчать перше місце, говорить те, що сьогодні те, що вона виступатиме першою, відкриватиме фінал, це є гарною ознакою, хоча люди й говорять, що, можливо, така позиція їй перепала через політичну ситуацію.
Я відчуваю, що все буде добре. Так що не дрейфте, все спокійно, все добре.
Ну і про конкурс і саму атмосферу довкола Євробачення у цій країні. Передусім данці вкрай незадоволені марнотратством на Євробачення. Вони кажуть, що занадто дорого їм обійшлося це свято. На підготовку витратили понад 265 мільйонів крон, а це 35 мільйонів євро, хоча планувалося у семеро менше, мали вкластися у 5 мільйонів євро. Багато витратили на охорону громадського порядку і в кругленьку суму обійшлося будівництво самого концертного холу. Зовні він нібито за останнім словом техніки, а от зсередини, тобто, а зовні це зовсім не показна споруда, колишній кораблебудівельний цех, тож данці вкрай обурені цим. Тим паче вони не розуміють, як він буде використовуватися уже потім після Євробачення, при тому, що вони кажуть, у них багато концертних холів і в центрі столиці.
Дуже добра реклама для країни, але занадто дорого, бо це гроші з наших кишень.
At de så ikke kan tjene det ind igen. Det er lidt ærgerligt, at vi som betaler skat så arbejder.
Ну і на сам кінець до фіналу залишилися буквально вже лічені хвилини, і ми залишаємося тримати кулачки за Україну. Студія.
Дякую, Ганно. Це була Ганна Бока. Отже, лічені години віддаляють нас від проголошення результатів пісенного конкурсу року. Україна починає, ну і ми будемо сподіватися, виграє.